Підпишіться на цей канал, і Бог буде з вами назавжди.
Передбачення пророка Онуфрія з Карпатської гори. Високо на вершині Карпатської гори, далеко від мирської суєти, живе пророк Онуфрій. Віддалений від цивілізації, серед тиші гір і величі природи, він присвятив своє життя молитві та роздумам. Господь наділив його даром передбачення, і сьогодні він з тривогою у серці ділиться з людьми своїм откровенням. «Діти мої», – мовив Онуфрій, стоячи на порозі своєї скромної церкви, що вросла в скелі. «У видінні мені явилося майбутнє нашої землі. Я бачу, як на горизонті збирається нова буря. У вересні ворог готується до масштабного наступу, більш потужного і жорстокого, ніж будь-коли раніше. Це буде важке випробування для нашої країни, час, коли наше терпіння, сила і віра будуть перевірені до краю». Онуфрій зупинився, вдивляючись у далечінь, ніби споглядаючи за обрій, де хмари збиралися у похмурий фронт. Ворог спробує зламати наш дух, розбити наші надії і поставити на коліна. Він хоче скористатися кожною слабкістю, розділити нас і знищити нашу віру в перемогу. Але я кажу вам, не бійтеся цих важких часів. Те, що чекає на нас, це випробування, яке ми повинні пройти разом. Його голос став м'яким, але сповненим рішучості. Україна стоїть перед великим переломом. Якщо ми вистоїмо і не здамося, ми переродимося, як фенікс, що піднімається з попелу. Наша країна стане ще сильнішою, ще більш єдиною і відродженою. Ворог не зможе зламати тих, хто вірить і бореться разом. Ми станемо прикладом для всіх, що навіть через найбільші бурі можна пройти і вийти переможцями. Пророк підняв руки до неба і промовив: «Моліться, тримайтеся один за одного і не втрачайте віри. Господь з нами, і Він бачить наші страждання. Це випробування не буде вічним, і за ним прийде світанок нового дня. Якщо ми будемо разом, якщо ми не зламаємося, Україна воскресне, як фенікс, і жоден ворог не зможе здолати наш дух».